А з Східної України, з Центральної України, ці наші поміщики, десь якась яка-не-яка буржуазія вже могли дати трохи грошей туди, у Львів, де було більше свободи, щоб вони там то товариство, наукове товариство імені Шевченка заснували, то газету, то книжку надрукували, то ще щось зробили. І вже привезли якось підпільно це все на підросійську Україну. От в сенсі цього такої уваги до якось би соціального розвитку історії, до того, як оця соціальна динаміка, як, скажімо, розвиток економіки, політика впливає на соціальну структуру суспільства і як вона впливає, зрештою, в кінцевому рахунку на історію, то в цьому сенсі Субтельний, ну, я навіть би сказав, що це на сьогоднішній день все одно, навіть 30 років після того, як вона вийшла, це її перше видання, чи навіть вже більше, 32 роки, то це все одно найкращий такий короткий курс історії України.